Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. 20 квітня, неділя. Оккупанты перед очередным обстрелом пытаются выбить ПВО, поэтому запускают крылатые ракеты «Искандер-К» калибры, которые летят прямо над домами, пишет телеграм-канал «Николаевский Ванек». Траектория ракет, которые летели в Одесскую область, была через Херсонскую область, дальше бывший Снегиревский район Николаевской области, Вознесенский район Николаевской области, перелет на Одесскую область. Обстрел ожидаем на днях 1-3, день Пасхи. Целью будет в очередной раз энергетическая инфраструктура в разных областях страны с упором на центральные и западные области. Песков заявил, что они выходят с перемирия. Статистика за апрель будет сегодня. Она, в принципе, тоже вам должна подсказать, что русня накапливает именно на май. У той же час. Після останньої потужної атаки по Рубльовці та Кримському мосту Путіна почали з'являтися повідомлення про те, що Росія у відповідь нібито може завдати ядерного удару по Україні або масованого ракетного удару з понад 100 ракет. Цю інформацію опублікував російський опозиційний сайт «Гулагу.нет», посилаючись на власні джерела. На авіабази в Енгельсі та Шайківці відправлено доручення готувати до вильоту ряд Ту-22М. У ніч можуть бути завдані ракетні удари по цілій низці адміністративних будівель у Києві. Джерело випустило, що вперше може бути застосована ядерна зброя, як мінімум два вироби уже знаходяться безпосередньо на одному із зазначених аеродромів, пише Гулагу.нет. Зазначимо, що раніше загрозами у бік України вибухнув спікер Держдуми РФ В'ячеслав Володін. Він заявив, що після того, що сталося в Росії, вимагатимуть застосування зброї, яка здатна зупинити і знищити київський терористичний режим. Однак у ЗСУ лише кумедно прокоментували опубліковані у мережі відео атаки на Кремль. Топор помсти пише, що всі стратегічні полки, підняті по тривозі, задіють аж 230 пілотів та понад 30 бомбардувальників, все, що можуть підняти в небо один раз, а також Чорноморський флот. Українська ППО буде робити все неможливе. Найбільш вірогідна ціль, як пишуть джерела Банкова, адже Росії потрібна перемога, хоч щось показати на 24 лютого. В той же час можливі ракетні удари із території Білорусі. Просто підтримувати Україну недостатньо. Війну потрібно фізично перенести на територію Росії і дозволити Україні атакувати необхідні цілі. Про це заявив в інтерв'ю Київпоста керівник східної програми Польського інституту міжнародних відносин доктор Даніел Шеліговський. Він заявив, що потрібно змінити підхід із реактивного на проактивний, оскільки до цього Захід лише реагував на дії Росії, не роблячи жодних активних кроків. Багато хто вважає, що ми не воюємо з Росією. Це неправда. Ми дійсно воюємо з Росією, тому що Росія воює з нами, підкреслив експерт. Він вважає, що західні країни повинні зайняти активну позицію, проводити наступальні інформаційні операції проти російського режиму і Росії, створювати як внутрішні, так і зовнішні проблеми для режиму, виснажувати російські ресурси і ускладнювати їм життя з різних частин світу. За його словами, якщо не виникне реальної загрози стабільності російського режиму, Росія не змінить своїх розрахунків щодо України. Для Путіна пріоритетом є виживання свого режиму і війна його Фундаментальним елементом. Війна створює російську державу, і саме в ній ґрунтується новий суспільний договір. Якщо виникне реальна загроза владі Кремля, розрахунки Путіна щодо України можуть змінитися. Історія показує подібні приклади. Ми бачили, як Франція вийшла з Алжиру через дестабілізацію політичної ситуації в передодні Франції та загрозу стабільності уряду. Вважає експерт. Він впевнений, що просто підтримати Україну буде недостатньо. Війну необхідно фізично перенести на територію Росії, дозволити Україні атакувати необхідні цілі та завдавати ударів по всіх стратегічних об'єктах. Зі свого боку, Захід повинен змінити свій підхід до російського суспільства. Нинішній підхід призвів до того, що росіяни колективно насолоджуються відсутністю відповідальності, вважає експерт. Він підкреслює, що російське суспільство не бере на себе відповідальності за дії свого режиму, незважаючи на колективну його підтримку. Я вважаю, що санкції має зазнати російське суспільство, а не тільки еліти. Таким чином ми можемо руйнувати суспільний договір, заснований на війні, і чинити тиск з метою дестабілізації системи зсередини, упевнений експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.